Виконуємо вправу тридцять шість до параграфа тридцять шість за підручником інформатики дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Так, якщо потрібно, закриємо попередній файл та створимо файл Python у папці з нашими проектами. Клацаємо правою кнопкою миші по папці, вибираємо контекстне меню, що відкрилося New Python файл, і назвемо файл Магазини. Натискаємо Enter. Нині ми будемо працювати з торговельною мережею, яка має чотири магазини. Створимо список з іменем tabl. І в даному списку буде поміщатися інформація про номер магазину та прибуток кожного магазину по місяцях за квартал, а саме січень, лютий та березень. Магазинів у нас буде чотири, отже, потрібно нам чотири рядки. Ну і в нас буде, виходить, чотири стовпці, тому що в першому стовпці буде зберігатися номер магазину, а в трьох наступних прибуток. Це в нас буде двовимірний масив. Отже, всередині ось цього списку створюємо ще один список. Я для зручності, щоб було краще читати, буду переносити на наступні рядки. Отже, це в нас інформація про перший магазин, а саме номер магазина один та прибуток за січень, лютий та березень. Аналогічно пишемо другого, третього та четвертого магазину. Коли ми ось так записали, дуже добре видно, що це в нас двовимірний масив, в якому чотири рядки та чотири стовпці. І тепер нам потрібно за введеним номером магазина вивести його середній прибуток за три місяці. Тобто, наприклад, якщо вводимо цифру один, то підрахувати середнє арифметичне ось цих чисел. Номер магазину збережемо в змінній number. Присвоювати значення даній змінній будемо з клавіатури. Отже, скористаємося функцією input. Введемо підказку, що саме будемо вводити. Введіть номер магазина. Ну і незважаючи на те, що ми ось тут будемо вводити число, це у нас буде рядковий тип. А нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Отже, беремо ось це все в дужки і перетворюємо в цілий тип за допомогою функції int.
Далі знайти суму всіх чисел та поділити на їх кількість. Середній прибуток будемо зберігати в змінній A V G. Отже, нам потрібно підрахувати суму ось цього рядка, ну або ось цього рядка, тобто залежно від того, середнє значення прибутку якого магазина ми хочемо знайти. Для цього скористаємося функцією sum, з допомогою якої будемо шукати суму по рядках з списка tabl. Вводимо ось тут номер магазину, але нумерація рядків розпочинається з нуля, тобто, якщо в нас перший магазин, то індекс ось цього рядка буде нуль. Наприклад, якщо четвертий магазин, то індекс буде три. Отже, нам від змінної number потрібно відняти одиницю, щоб індекс був правильний. Ну і тепер, як бачимо, ось тут є ще в нас номер магазину. А за допомогою даної функції ми знайдемо суму повністю по рядку. Значить, нам номер магазину потрібно відняти. Вводимо номер рядка і номер стовпця. Ну, а стовпець у нас буде нульовий. Нумерація стовпців також розпочинається з нуля. Ну, а тепер виведемо результат. Введемо якийсь текст підказки, середній прибуток такого-то магазину рівний стільки-то. Ось тут вже виводимо номер магазину, не віднімаючи, зрозуміло. І виводимо результат. Давайте запустимо нашу програму. Run, Run. Вибираємо файл магазини. Введемо номер магазину, наприклад, два. Середній прибуток другого магазину дорівнює шістсот п'ятдесят. Щось не так, тому що нам потрібно знайти все-таки середнє. Ми не поділили на три. Беремо це все дужки. В кварталі три місяці, значить ділимо на три. Давайте ще раз.
Так, тепер у нас вже порахувало добре, середнє, ну, але бачимо багато знаків після коми. Давайте округлимо. Ще раз беремо це все в дужки. І для округлення скористаємося функцією round. Ставимо ось тут кому і цифру один, тобто буде в нас один знак після коми. Так, все добре, один знак після коми. Тепер визначимо сумарний дохід мережі магазинів. Тобто нам потрібно підрахувати суму прибутку кожного магазину. Магазинів у нас буде чотири. Суму будемо зберігати в деякій змінній, яку називаємо S. Надамо їй початкове значення нуль. Ну, є декілька способів, як підрахувати нам суму. Давайте не будемо використовувати вкладені цикли. Будемо рахувати суму по рядках за допомогою функції sum, так само, як ми робили ось тут. Ну і нам потрібний цикл з параметром for, за допомогою якого ми будемо проходитися по рядках. Рядків у нас є чотири, значить ось тут можна написати число чотири, ну або визначити за допомогою функції len кількість рядків в списку tabl. Ось так записати. Можете записати за функцією len, це в загальному випадку, або просто, щоб було простіше, цифру чотири. Хоча бачимо, у нас квадратний масив, є і чотири рядки, і чотири стовпці. Ну а далі до змінної S додаємо суму кожного рядка. Суму ми вже знаємо, шукаємо за допомогою функції sum. Підшукали суму рядка. Ну, але так само, як і ось тут, нам потрібно відняти номер магазину, тому що номер магазину в суму прибутку не входить. Це ми зараз з вами і зробимо. Беремо і рядок, і нульовий стовпець. Номер магазину у нас в нульовому стовпці. І залишилося вивести результат. Виходимо з циклу, виводимо за допомогою функції print. Також запишемо деяку підказку, що виводимо сумарний дохід магазинів.
І виводимо, зрозуміло, змінну S. Так, виконуємо програму. Перша частина і друга частина сумарний дохід магазинів дві тисячі триста п'ятдесят п'ять. Це ми зробили, і тепер нам потрібно визначити, який магазин за квартал мав найбільший прибуток. Тобто потрібно підрахувати суму прибутку кожного магазину і визначити, прибуток якого магазину буде найбільший. Отже, потрібно знайти суму кожного магазину. Ну і давайте для зручності помістимо прибуток кожного магазину в окремий список. Створимо даний список, назвемо його M S, M магазин, S ніби як сума. Далі нам знову потрібний цикл з параметром for. Проходимо по рядках. І далі в список M S, де буде зберігатися прибуток наших магазинів, ми додаємо ось цю суму, яку шукаємо так само. Але додаємо тепер це в список. Отже, пишемо квадратні дужки і вставляємо ось це туди. Зайвий ось тут відступ в мене був. Забираємо назад, зрозуміло. Пам'ятаємо, що відступ в Python важливий. І, до речі, ось цей відступ рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Отже, ми вже тут заповнили список сумою. Тепер потрібно знайти максимальне число з даного списку. Збережемо дане максимальне число змінній max M S і знайдемо максимальне число по списку в списку за допомогою функції max. Шукаємо в списку M S. І тепер нам потрібно знайти індекс даного максимального числа. Даний індекс буде відповідати номеру магазину, якщо точніше, номеру магазину плюс один, тому що нумерація списку розпочинається з нуля. Але може статися так, що прибуток декількох магазинів максимальний є однаковий. Якщо ми будемо шукати індекс за допомогою метода індекс, то воно буде шукати тільки перше входження даного числа. Тобто друге ми не знайдемо. А давайте будемо шукати в загальному випадку. В цьому випадку нам потрібно буде повністю пройти по списку max M S. Проходимо за допомогою циклу, зрозуміло.
У нас в списку буде чотири елементи, можна було б написати ось тут число чотири. Ну, але вже раз шукали все за допомогою функції len, то й тут також знайдемо за допомогою функції len, які вже шукаємо довжину списку M S. Ну і тепер перевіряємо умову. Якщо ітий елемент списку M S рівний, рівність це два дорівнює нашому максимальному значенню, максимальному числу, тоді виводимо в консоль з допомогою функції print магазин такий-то має найбільший прибуток такий-то. Виведемо номер магазину, це у нас буде і плюс один. Тепер виконуємо програму і бачимо те, що я й говорив. У нас два магазини мають найбільший прибуток шістсот п'ятдесят. Це магазин один та магазин два. І тепер визначимо, у якому місяці торговельна мережа отримала найбільший прибуток. До цього часу ми все сумували по рядках, а тепер нам потрібно сумувати по стовпцях. Ось цей другий стовпець під індексом один – це в нас січень, це в нас виходить лютий, а це березень. Тобто нам потрібно підрахувати суму стовпців і визначити, де буде найбільше число. Суму прибутків по місяцях також введемо в деякий список. Назвемо даний список ем пе. Поки що він у нас порожній. Ну а далі знову цикл з лічильником for. Але тепер проходимо по стовпцях. Запишемо ось тут J, щоб можна було зразу звернути увагу, що це в нас не рядок, а стовпець. Тут проходимо по стовпцях. Коли ми ось так шукаємо len tabl, то це ми підраховуємо кількість рядків. Нам потрібно знайти кількість елементів в рядку. Ну, у зв'язку з тим, що в кожному рядку кількість елементів така сама, знайдемо в нульовому, в першому рядку, тобто під індексом нуль. Ну і, зрозуміло, нам не потрібно рахувати суму в нульовому стовпці в першому, там де номери магазинів.
Значить, надамо початкове значення лічильнику J одиниця, тому що за замовчуванням значення лічильника рівне нулю. Створимо змінну, в якій будемо зберігати суму по стовпцях. Назвемо її S col. Надаємо їй початкове значення нуль. А далі в нас вкладений цикл, в якому будемо вже проходити по рядках. Ну, давайте вже будемо шукати все за допомогою функції len. І всередині ось цього вкладеного циклу шукаємо суму. Тобто до змінної S col постійно додаємо елемент списку tabl з ітого рядка та його стовпця. Тут у нас так виходить, що ми будемо ніби додавати якраз саме стовпці. Отже, ось тут ми підрахували суму даного стовпця. І коли знову переходимо на зовнішній цикл, обнуляємо S col і знову починаємо рахувати з початку. Тобто суму наступного стовпця. Так, виходимо з циклу і зрозуміло, ось це значення нам потрібно додати до списку M P. Отже, це ми зробили. І тепер шукаємо максимальний елемент з даного списку. Будемо зберігати його змінній max M P. Шукаємо з допомогою функції max. І давайте зробимо також в загальному випадку, так як ми шукали ось тут. Проходимося вже, зрозуміло, по списку M P. А далі все таке саме. Ну і виведемо у такому-то місяці отримано найбільший прибуток такий-то. Ну, але було б ще добре написати сам місяць. Давайте створимо ще додатковий список, в якому будуть зберігатися саме місяці. Назвемо даний список months. Січень, лютий, березень.
І вводимо місяць зі списку Months. І-тий місяць. Лічильник І буде відповідати також і номеру місяця. Так, давайте запустимо. Введемо номер магазину. Так, все. У січень отримано найбільший прибуток вісімсот дев'яносто. Ось тут у нас найбільший прибуток. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!